Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитись з вами моєю особистою історією. Історія, яка повністю змінила моє життя. Одного разу я пережила клінічну смерть. Тоді все ніби зупинилось. Я вийшла за межі тіла, потрапила в інший простір. Я б так сказала, що це був космос. Там було дуже темно, були інші душі, які були схожі на світло, на такі енергетичні згустки світла. І ці енергетичні згустки йшли на промінь, який був з космосу в темноті. Це світло розрізало космос навпіл. І це світло давало спокій і відчувалась безумовна любов Творця. Інтуїтивно всі розуміли, що треба йти на це світло, і це буде перехід в інший світ. І тоді я зрозуміла, що смерть – це не кінець, це лише перехід в новий стан. Після цього досвіду моє життя стало іншим. Я отримала здібності. Я тепер можу бачити тонкий план, відчувати присутність душ, які вже пішли. Я бачу, як вони йдуть у світло, як знаходять дорогу до Творця. Мені відкрився світ, де я можу бути провідником між живими і тим, хто відійшов. З того моменту я почала працювати з родом. Я відчуваю історію поколінь, їхній біль і тягар, який передається далі. Моє завдання – допомогти очистити ці зв'язки, щоб люди змогли жити вільно у світлі й гармонії. Це моя історія. Вона непроста, але саме вона зробила мене тією, хто я є сьогодні. Якщо вам близька ця тема, залишайтесь зі мною. Попереду ще буде багато знань і практик, які допоможуть знайти гармонію з родом і з самим собою.
Дуже дякую за коментарі, які ви залишаєте. І до зустрічі на каналі.